Разом переможемо! У Тростянецькій громаді пройшов другий етап спортивних змагань «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Шкільні ліги – це спортивні змагання, розроблені за світовим та європейським досвідом. Масштабний всеукраїнський спортивний проєкт реалізується за ініціативи президента України Володимира Зеленського під гаслом «Разом переможемо». Урочисте відкриття другого етапу відбулося у п'ятій школі. Побажали успіхів та перемог представники освіти та спорту Тростянеччини.
Ваше натхнення, сила, розум, бажання обов'язково всіх вас приведуть до перемоги. Пам'ятайте, що нічого немає неможливого, все саме в ваших руках.
Одне з завдань всеукраїнських шкільних ліг – емоційне розвантаження школярів. Учасники змагалися у командних видах спорту – волейболі та баскетболі.
Це мої перші змагання шкільні. Я впевнений в своїй команді, я впевнений, що ми переможемо.
Я надіюсь, що ми сьогодні виграємо, тому що не хочеться проіграти, але я ж по формі видно, що я сьогодні буду грати в волейбол, тому я думаю, ми все ж таки виграємо, тому що я дуже хорошо подачі роблю і думаю, ми виграємо. От насчет баскетболу я навіть не знаю. Тут все, типу, зависить від команди. Ми сподіваємося зайняти хоча б, ну, не саме останнє місце, ну, хоча б там друге, третє, або навіть якщо повезе, то і перше навіть.
Спортивний захід подарував не лише заряд енергії та позитивних емоцій, а й можливість продемонструвати свої спортивні навички, командний дух та згуртованість. У другому етапі змагань взяли участь учні 3, 4 та 5 шкіл, а також Смородянської філії і Білківського закладу освіти. За призові місця боролися більше 50 юних спортсменів.
Моя команда була дуже файна. Ми зайняли перше місце на баскетболі і перше місце на волейболі. Я такого, якщо чесно, не очікував, але було дуже приємно. Ну, що я можу сказати? Ми тренувались, ми намагалися, у нас все вийшло.
Дуже сподобалося, що в нашому місті проводять такі змагання. Команда виступила доволі непогано, ми зайняли перше місце з волейболу. Вірили в свою команду, намагалися на максимум виложитися. Ну, результат нас задовольняє.
Переможці другого етапу «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги» уже готуються до третього етапу, який відбудеться у квітні-травні в Сумах. Євгенія Железна, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.